Вітання! Сьогодні ми знову занурюємось у графові нейронні мережі. Цього разу фокус на главі дванадцять книги «Графові нейронні мережі на Python». А тема там, ну, дуже актуальна – навчання на гетерогенних графах.
Доброго дня. Так, тема справді важлива, бо реальні дані рідко бувають простими й однорідними.
Саме так. Ми раніше розглядали різні G N N-шари – G C N, G A T, GraphSAGE. Здається, їх багато. А чи є щось, що їх об'єднує? Якийсь, можливо, загальний принцип?
Безумовно. І якраз ця глава представляє таку концепцію – це нейронна мережа передачі повідомлень. Скорочено M P N N, або іноді M P G N N. Це, по суті, такий собі загальний фреймворк.
Фреймворк. Тобто, як, ем, як система координат для різних G N N.
Можна і так сказати. Його запропонували Гілмер та колеги ще у дві тисячі сімнадцятому році. Ідея в тому, щоб описати роботу будь-якого G N N-шару через три, ну, скажімо так, фундаментальні операції.
Три операції. Цікаво. Які саме?
Перше – це передача повідомлення – меседж, як вузол готує інформацію для своїх сусідів. Друга – агрегація – aggregate – це про те, як вузол збирає всі ці повідомлення, що надійшли від сусідів. Там можуть бути різні стратегії – сума, середнє, максимум.
Угу.
І третя – оновлення – update. Тобто, як вузол, отримавши агреговану інформацію, оновлює свій власний стан, свій ембедінг, враховуючи і попередній стан теж.
Ага, тобто message, aggregate, update. Виходить, що G C N, G A T, GraphSAGE – це просто різні способи реалізації оцих трьох кроків. Правильно я розумію?
Абсолютно точно. Влучно підсумовано. Наприклад, G C N використовує певну агрегацію з нормалізацією за степенем вузла і потім просте оновлення. G A T додає туди механізм уваги. Це впливає і на message, і на aggregate, бо повідомлення зважуються.
А GraphSAGE?
Там. Та GraphSAGE пропонує різні агрегатори на вибір: середнє, L S T M, пулінг. Тобто M P N N дає нам таку собі універсальну мову, щоб описувати і порівнювати всі ці, на перший погляд, різні підходи.
У главі якраз бачила приклад реалізації G C N-Conv у PyTorch Geometric. Там згадуються кроки. Лінійне перетворення, потім додавання self-loops, тобто петель до себе, обчислення коефіцієнта нормалізації і потім виклик методу propagate.
Так, так.
І цей метод виходить всередині і реалізує цей message, aggregate, update.
Саме так. Це чудовий приклад, як конкретна реалізація шару вписується в цю загальну схему M P N N.
І розуміння цього, воно ж допомагає, ну, гнучкіше підходити до конструювання нових моделей, модифікувати існуючі.
Гаразд, з M P N N наче розібралися. Це такий собі уніфікований погляд. Але ж ми досі говорили переважно про гомогенні графи, тобто де всі вузли одного типу, всі ребра одного типу. А що, коли дані складніші?
От. І це, власне, головна тема глави «Гетерогенні графи». Це якраз ті графи, де є різні типи вузлів, різні типи ребер, або і те, і інше.
І це ж, мабуть, набагато ближче до реальності.
Однозначно. Більшість реальних систем саме такі. Соціальні мережі, бази знань, біологічні мережі.
В книзі наводиться приклад такої собі ігрової мережі. Є користувачі user, є ігри game, є розробники dev. І зв'язки теж різні. Користувач follows користувача, plays гру, а розробник develops гру.
Так, чудовий приклад. Три типи вузлів, три типи ребер. Формально кажуть, що гетерогенний граф G дорівнює V E має функцію типів для вузлів phi і функцію типів для ребер psi. Тобто кожен елемент графа має свою мітку типу.
Добре, а в чому тоді головна складність для G N N? Ну, є різні типи, то й що?
А складність ось у чому. Ознаки, які описують вузли різних типів, вони ж, ну, зовсім різні за своєю суттю і, що важливо, за розмірністю. Ознаки користувача – вік, стать, країна – це одне. Ознаки гри – жанр, рейтинг, платформа – зовсім інше. Ознаки розробника – ще третє.
Ага, тобто просто взяти всі ці вектори ознак, склеїти їх в одну велику матрицю X, як ми робили для гомогенних графів, тут уже не вийде. Це буде як, м як змішати яблука з апельсинами і статистикою сайту.
Саме так. Буде повний хаос, змішаються незрівнянні речі, втратиться вся специфіка. Потрібні інші підходи. І от PyTorch Geometric для цього пропонує клас HeteroData.
Heterodata – це щось типу спеціального контейнера?
Точно. Уявіть його як такий органайзер. Він дозволяє зберігати ознаки для кожного типу вузла окремо. Наприклад, data user крапка x, data game крапка x. І так само індекси ребер для кожного типу зв'язку data user place game крапка edge index. Навіть ознаки самих ребер можна додати, якщо вони є.
Зрозуміло. Тепер дані ми тепер можемо зберігати структуровано, не змішуючи. А як їх обробляти? Як G N N навчити працювати з цим?
Ну, є, так би мовити, два магістральні шляхи. Перший – спробувати звести гетерогенний граф до гомогенного. Наприклад, просто ігнорувати типи.
Але ж це, мабуть, не найкращий варіант. Втрачається ж специфіка.
Саме так. Зазвичай це не оптимально. Тому другий шлях – це розробляти G N N, які вміють працювати безпосередньо з гетерогенною структурою.
І як це робиться?
Найпростіший варіант – взяти звичайний G N N-шар, скажімо, G C N або G I T, і застосувати його окремо для кожного типу ребер.
Тобто для зв'язку User Plays Game буде один набір параметрів, для Dev Develops Game – інший, і так далі. PyTorch Geometric навіть має таку обгортку to hetero.
To hetero, тобто вона автоматично це робить.
Так, вона бере звичайну гомогенну G N N-модель і, грубо кажучи, клонує її шари для кожного типу ребер у гетерогенному графі. Це вже значно краще, ніж ігнорувати типи, бо враховуються різні розмірності ознак і специфіка зв'язків.
Але все одно звучить трохи м, механістично. А якщо різні типи зв'язків мають різну важливість для задачі, от для рекомендації гри зв'язок «грає в цю гру» напевно важливіший, ніж підписаний на розробника. Чи може модель це врахувати?
От. І це ключове питання. І саме тут на сцену виходять більш просунуті спеціалізовані архітектури. Глава якраз дуже детально розглядає одну з них. Це ієрархічна нейронна мережа з самовніманням – HAN Hierarchical Self-Attention Network.
HAN, ієрархічна, звучить інтригуюче. Що ж там за ієрархія?
Ієрархія там у використанні уваги attention на двох рівнях. Але перш ніж про рівні, треба згадати про меташляхи.
Меташляхи – це що таке?
Е, Це, по суті, заздалегідь визначені послідовності типів вузлів і ребер, які мають певне семантичне значення. Наприклад, у бібліографічній мережі це може бути шлях «автор написав статтю, написав співавтор» А Ц А. Або «автор написав статтю, опубліковано в конференції» А Ц К. Це спосіб описати складніші зв'язки.
Ага, як певні значущі маршрути в графі, зрозуміло. І як HAN їх використовує?
Отже, перший рівень уваги в HAN – це увага на рівні вузлів. Вона працює схоже на J E T, але в межах одного конкретного меташляху. Скажімо, для меташляху А Ц А модель визначає, які саме статті і, відповідно, співавтори є найважливішими для даного автора в контексті цього шляху. І так для кожного визначеного меташляху.
Тобто для кожного типу маршруту своя увага до сусідів.
Саме так. А другий рівень – це увага на семантичному рівні. І оце, мабуть, головна фішка H A N. Ця увага вже визначає важливість кожного меташляху як цілого для кінцевої задачі. Наприклад, для класифікації авторів за галуззю шлях А Ц А може бути набагато важливішим, ніж шлях, скажімо, А Ц К С А, автор стаття, конференція, стаття, автор.
Ого! Тобто модель сама вчиться, які типи зв'язків, які оці меташляхи є найважливішими для того, що ми хочемо передбачити.
Точно. Спочатку за допомогою уваги на рівні вузлів, часто багатоголової multi-head attention, отримуються ембединги для кожного меташляху, такі собі семантично специфічні представлення вузла.
А потім ці представлення агрегуються. Але не просто сумуються чи усереднюються, а зважуються. Кожен меташлях отримує свою вагу, яку визначає увага на семантичному рівні. І фінальний ембедінг – це зважена комбінація інформації з усіх цих шляхів.
Це звучить значно потужніше, ніж просто окремі шари для кожного типу ребра.
Безумовно, бо модель вчиться фокусуватися на найрелевантнішій інформації.
У главі ж наводять результати для HAN на датасеті D B L P. Там є автори, статті, терміни конференції.
Так, класичний датасет для гетерогенних графів.
І там порівнювали HAN з J A T, яку застосували до спрощеного графа, і з гетерогенною J A T, зробленою через toHetero. І результати, здається, були на користь HAN.
Саме так. Для задачі класифікації авторів HAN показала точність десь вісімдесят один і шість відсотків, тоді як звичайна J I T близько сімдесят два і чотири відсотки, а гетерогенна J I T через toHetero десь сімдесят вісім і шість відсотків.
Но різниця помітна – майже десять відсотків від базової J A T і три відсотки від toHetero.
Так. Це добре демонструє, що спеціалізовані підходи, які враховують не лише наявність різних типів, а їхню відносну важливість через такі механізми, як в HAN, можуть дати суттєвий приріст якості.
Отже, якщо підсумувати, ми почали з того, що M P N N дає нам такий собі універсальний погляд на G N N-шари через ідею передачі повідомлень.
Угу.
Потім перейшли до гетерогенних графів, де є різні типи вузлів і ребер, що значно ближче до реальних даних, але створює проблеми для стандартних G N N через різні ознаки.
Так, зокрема, різні розмірності та семантику.
Ми побачили, як гетеродата допомагає зберігати ці дані, а toHetero робити базову адаптацію G N N. І нарешті заглибилися в HAN.
Архітектуру, яка використовує дворівневу увагу на рівні вузлів у межах меташляхів і на семантичному рівні для зважування самих меташляхів.
І приклад з D B L P показав, що це працює краще. Це дійсно відкриває двері для моделювання дуже складних систем, де купа всього різного взаємодіє.
Абсолютно. Гетерогенні графи – це, безперечно, дуже активна і перспективна область досліджень. Там постійно з'являються нові ідеї, нові архітектури.
Ну і на завершення, як завжди, думка для роздумів. Дивіться, архітектура HAN, вона ж використовує меташляхи, які ми маємо визначити заздалегідь. Тобто потрібні якісь експертні знання про домен, щоб сказати, ось такі послідовності зв'язків важливі. А чи можемо ми піти ще далі?
Ммм, цікаве питання.
Чи можливі такі підходи, такі G N N для гетерогенних графів, які б взагалі не потребували цих наперед заданих меташляхів, які б могли самі автоматично знаходити найважливіші структурні патерни, можливо, навіть складніші, нелінійні, а не тільки оці лінійні послідовності?
На цій інтригуючій ноті, мабуть, і завершимо наш сьогоднішній розбір дванадцятої глави. Сподіваюся, було корисно і вдалося розкласти все по поличках. Дякуємо за увагу і до наступних зустрічей.